Добрий день, діти! З вами ваш учитель квітникарства Людмила Вікторовна. На цьому тижні нас чекає практична робота перекопування квітників за допомогою лопати. Для початку згадаємо правила техніки безпеки. Лопата має металевий штик, яким ми копаємо, і це небезпечний предмет. Тому, по-перше, переносити лопату потрібно штиком вниз, щоб не поранити оточуючих. Взуття повинно бути закрите, щоб не пошкодити кінцівки собі при копанні. <clears throat> Крім того, для вашого віку при копанні лопатою ви повинні штик лопати заглиблювати в землю десь на 1/3 штика, тому що на повну нагрузку це буде для вас дуже тяжко. І потрібно при копанні міняти нагрузку, то надавлювати на лопату то лівою, то правою ногою, щоб не було викривлення хребта. Приступимо. Ось тут у мене є ділянка, на якій нічого не росло, тому що тут був затінок, росла вишня. Вишню ми спиляли. Тепер можна цю ділянку перекопати для того, щоб тут посадити квіти. <clears throat> Перекопування ми проводимо для рихлення ґрунту та знищення бур'янів. Дивіться, діти, заганяємо на 1/3 штика лопати, як я вам казала. І обертаємо пласт, розбиваючи його. Якщо у нас є такі бур'яни, як, наприклад, ось кульбаба, якщо її залишити в ґрунті, вона знову ростиме, тому що в неї корінь такий, що добре тримається. Тому ми її викидаємо. Перевертаємо, розбиваємо. Потім, після того, як ми перекопаємо, нам треба буде ще розрихлити це граблями, для того, щоб видалити ті бур'яни, які залишились, і для того, щоб розрівняти. Діти, при копанні відступати відстань треба для того, щоб втикати штик від покопаного невеличку. Тому що якщо ми візьмемо отак багато відступимо, то ми не зможемо ось цю всю відстань підняти пласт землі. Ми повинні займати такий шматочок, щоб якраз ми могли його перевернути лопатою.
Так, діти, ось ми перекопали нашу грядку таких розмірів, десь 5 метрів на 1,5. Тепер візьмемо граблі і розрівняємо її граблями. Діти, треба вибрати бур'яни, які залишились. Діти, ось така грядка у нас вийшла. Тепер, коли ґрунт трохи усядеться, ми посіємо тут квіти. А ви можете у себе вдома теж допомогти батькам і скопати грядку там, де вони скажуть, десь у палісаднику, чи може на клумбі, чи на городі, де треба. Може, треба десь посіяти щавель. Ось у мене тут росте щавель, дивіться. Петрушку. Те, що потрібно, що не треба переорювати. Діти, на цьому тижні чекаю фото ваших робіт вдома на присадибній ділянці. Дякую за увагу.